Теж з контражуром. Да, я просто пояснюю, що таке контражур. У мене був ефір, і там якось, напевно, невдало я це все пояснював, бо не всі зрозуміли. От я її наводжу, тому що це художники помітили, да, що коли людина там чи будь-який предмет стоїть і світло падає проти нього, да, тобто от, зараз, ну от маркер, да, ми бачимо, що світло зверху на нього сюди падає. Ось зараз якийсь блік поймаю, тут видно вам чи ні, блік. Тобто ми розуміємо. А якби він падав от з тієї сторони, маркер би отут був темний, але по ньому був ободок такий от підсвітлений. Да? Це називається контражур. І коли рекламщики почали робити вітрини і оці всі вивіски, то літери, які по контуру світяться, це називається вітрина чи вивіска, зроблена в контражурі. Да? Тобто вони це взяли у художників. Художники тільки малювали ось таке щось природнє, а вже